Всіх вітаю з магазина Sinsay. Я зараз у відділі Home в магазині Sinsay, а саме Sinsay в Одесі на Семена Палія в торгівельному центрі «Сім'я». Хочу подякувати дівчатам, які мені написали, що почалися знижки у відділі Home, що дуже багато товару переоцінили, тому прийшла і вам також показати, і сама подивитись. Ну, ці знижки діють по всій території України, хочу нагадати. Так, починаємо з килимів. Переоцінили дійсно класно. <laughs> Переоцінили, так переоцінили, аж на п'ятдесят відсотків килим шістдесят на сто вісімдесят. Зараз я дістану його, покажу, який він великий. Це як доріжка. Собі хочу подивитись, килим якийсь треба взяти. Я тільки хочу більш такий, знаєте, міцний, що якщо киця буде його шкарябати, щоб він тримався. триста сорок дев'ять, а коштував аж шістсот дев'яносто дев'ять. шістдесят на сто вісімдесят. Я дістала вам показати, я зараз його складу. І зразу зверху цей більш світлий покладу на знижці сто п'ятдесят дев'ять гривень замість двісті шістдесят дев'ять гривень. Також, щоб роздивитися. Цей більш такий квадратний. Мені подобається, що він з китицями. Дуже класний колір, отакий мені більш подобається. Подобається, що він з оцими китицями. Також показую, виглядають, як вони. Цей коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Так, по килимам я начебто все роздивилась, от знайшла, що дві позиції на знижках, і, і вам показала. Зараз складу. Знижка на отакий килим двісті тридцять дев'ять гривень. Мені подобається, що він в формі тваринки і що це штучна шкіра, а не натуральна, як я була, відпочивала на заході України. Отаке мені більш подобається. Штучне, і воно гарно виглядає, от так можна робити. двісті тридцять дев'ять гривень, сорок відсотків знижка, шістдесят на дев'яносто. Класний, показую, як він з цієї сторони виглядає. Ну, чудовий килим. І гарна знижка, гарні знижки у них дійсно почались в цьому відділі. Home. Показую багато фіранок на знижках. І написано, вам це необхідно. Ось така фіраночка. сто дев'ятнадцять гривень коштує. Коштувала вона двісті шістдесят дев'ять. Це штора називається. Так, я хочу розміри побачити. Чи вони їх заклеїли? Штора сто дев'ятнадцять гривень. Якось як заклеїли, знаєте, мені здається. Ну, не бачу. Вибачайте, але зроблена ось так гарненько. Далі ще знижка на таку штору. Тут розмір є сто сорок на двісті шістдесят. Бачите, вона тут зроблена, щоб, ну, є за що її. От мені підійде якраз такі крючки до моєї багети. Я недавно вішала. двісті дев'ятнадцять гривень, тридцять п'ять відсотків знижка, триста тридцять дев'ять коштувала, сто сорок на двісті шістдесят. Ось така блискуча. От мені подобається, до речі.
сто шістдесят дев'ять гривень, сто сорок на двісті шістдесят. Класно. Блискуча така. сто сорок на двісті шістдесят. Замість триста тридцять дев'ять гривень. Які гарні ціни. Ще така сто шістдесят дев'ять, шістдесят три відсотки знижки, мабуть, ще краще, як з малюночком вишитим. Замість чотириста п'ятдесят дев'ять, шістдесят три відсотки знижки. Мені дуже ця подобається в рожевому кольорі. триста тридцять дев'ять гривень, також сто сорок на двісті шістдесят, але без знижки. Далі ще зі знижкою йде ось така. Я вам показую, що вони скрізь такі підшиті, все зроблено, що зразу ви берете їх додому і вішаєте, все зручно. двісті вісімдесят дев'ять гривень замість, е, чотириста п'ятдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка на оцю. Ще така біленька, але вона з блискучим. Хтось діставав, хочу показати, також гарно. І то це взагалі така м'яка, якась приємна на дотик. Е, сто вісімдесят дев'ять гривень, розмір такий же. Коштувала двісті, двісті вісімдесят дев'ять. Ой, яка гарна з китицями такими. Я це таке люблю. чотириста п'ятдесят дев'ять. О, тут з малюночком. Ось з малюночком. Тільки вони якось і загорнули малюнком всередину. Ось так, хотіла подивитися, він якось як всередині. Оцей малюнок гарний який. Слухайте. Так, а що тут сто відсотків поліестер написано? двісті дев'ятнадцять гривень. Це замість чотириста п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят два відсотки знижки. Ну, класні дійсно знижки. А ось яка чотириста п'ятдесят дев'ять. Схожа, але не така, ще кращий малюнок. Ну, ця без знижки йде тут знизу. Я оцю не пам'ятаю, чотириста вісімдесят дев'ять показала. Ні, отака м'яка. О, яка вона класна, слухайте, приємна така, м'яка, з вибитими квітами. Сподіваюсь, вам видно. двісті вісімдесят дев'ять гривень, дуже приємна. Є така темна ще, як бархатна, і листочки по ній. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Розмір також сто сорок на двісті шістдесят. Ну, а коштувала аж п'ятсот дев'ять гривень, до речі. Дуже файні знижки на штори ці всі. І ось, гляньте, який малюнок. Ой, дуже гарний. сто шістдесят дев'ять гривень, біленька така, як з листочками. Замість чотириста п'ятдесят дев'ять, шістдесят три відсотки знижки. Не знаю, мені оця подобається. Класно. Так, я хотіла, знаєте, що показати. У них вже з'явились оці полиці. Я не показувала ще ні разу. По-перше, мені дуже сподобалася ця полиця. Я не бачила такого дизайну ні в Юскі, ні, ні в Епіцентрі. Полиця дійсно класна, тому що е, я поясню, чим вона мені сподобалась. Вона класно, що збирається. От раз, і не треба вам, і вона ось, ну, в, в, розумієте, да, отак, по бокам збирається. Получається, вона йде на чотири полиці. <laughs> Чи полиця йде на чотири полиці. Так, е, ціна її, цієї полиці. А от і цікаво, це ж не вона за неї намальована. А, ось вона як. Ну, зараз я розберуся, вам скажу ціну. Ось вона як збирається, клас, все так зручно.
І квіти можна на балкончику поставити. Так, я зараз про полиці розкажу, а потім, е, ну, скажу вам ціну на неї. Тут ось іде така цікава, сорок п'ять сантиметрів написано, вона як кільце, двісті шістдесят дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Тут дерев'яні такі в неї, ну, дві полички. Дуже цікавий дизайн, до речі. Далі у них ще такі пластикові тепер з'явились полички. От пластикові ціна на пластикові, я так розумію, шістсот п'ятдесят дев'ять. Ні, це на три, а тут раз, два, три, аж на чотири. А ось вони. чотириста п'ятдесят дев'ять. Оця полиця коштує, от бачите, на чотири. Ну, просто в різних кольорах чотириста п'ятдесят дев'ять. А є навіть для взуття, і, до речі, три полички сто шістдесят дев'ять, і це ціна без акції. А трьохрівневі полиці, ну, їх немає в розібраному виді. Ось вони є в світлому, в темному кольорі по шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Зараз я з'ясую, скільки оця поличка коштує, і вам скажу. Ця коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, вона йде без акції. А ще гляньте, які кошики для зберігання у них класні прийшли. Це нова колекція без знижки, але хочу показати. шістсот дев'ятнадцять, тут дівчата при мені їх збирали, мені сподобалась така ідея. На ось він, він як тут тримається, ось ці крючки сюди вдягли. Він збирається легко, так зібрали, он він в зібраному виді так виглядає. Класний кошик. Відійду, так вам його покажу. Є такі маленькі, я вже якось показувала в іншому. Ну, маленький, нагадаю, коштує двісті дев'ятнадцять. Такий декор дуже гарний. До речі, його можна вішати, можна отак поставити. Він на дощечки дуже гарно стоїть. сто дев'ятнадцять гривень, тридцять сім відсотків знижка. Дуже прикольно виглядає. Такий, мені здається, як для кухні підходить. А отут вони його так зацеп... ну, можна й повісити. Як вам подобається. Ще хотіла показати, що кошики з... <laughs> дійсно з гарною знижкою. шістдесят чотири відсотки знижки, сімдесят дев'ять гривень. Який класний кошик. Колір приємний, він так розкладається зручно. Великий, до речі, кошик цей. Ну, я зараз так однією рукою вам його розпрямляти не буду, але він так розпрямляється, цей кошик. І коштує всього сімдесят дев'ять, а коштував двісті дев'ятнадцять. тридцять на тридцять і на двадцять чотири. Файна ціна на, на цей кошик. І також тут багато таких кошиків іде на знижки дев'яносто дев'ять гривень, оцей блакитний. Він іде з ручками, такий як натуральний. Розмір, якщо побачу, тут п'ятдесят дев'ять відсотків знижка на нього. Ще ось оцей рожевий також іде за дев'яносто дев'ять гривень. Вони йдуть в одинаковому розмірі, просто різних кольорів. Кольори приємні. А оцей зі шкіряними ручками мені він і раніше подобався, а зараз ще більше подобається зі знижкою такою п'ятдесят шість відсотків, сто сорок дев'ять гривень. Гляньте, як багато знижок на кошики.
Оцей в зібраному виді показую. Займає мало місця, десь ви його зібрали, поклали. Вам потрібно, ви дістали сто двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки, також приємні кольори. Дуже приємне поєднання кольорів і маленький ось такий кошик. Ну так, покажу вам його. Такий прям як начебто хендмей виглядає. дев'яносто дев'ять гривень, це п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Тут такий прям в'язаний, як, знаєте, мак-, макраме, чи як ми робили в дитинстві. сто сорок дев'ять гривень, п'ятдесят шість відсотків знижка. Ось такий з ниточок. Також виглядає дуже приємно. Великий вибір кошиків. Я спочатку подумала, що це сито, чи лійка, чи що це таке, а потім зро-, ну, зрозуміла по цій картинці, тут намальовано, що вони як овочі тут миють, чи якісь, ну, траву, овочі, фрукти. І воно тут, виходить, ця лієчка, як вс-, отут лійка, і так воно вставляється сюди, і можна поставити таку як сіточку. Ось так. За шістдесят дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Мені здається, цікава така штука. шістдесят дев'ять гривень коштує. Тут іще на знижки два види салатників. Такий прям як хрустальний, скляний, такий важкенький, гарний такий салатник, сімдесят дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять гривень. І ще ось такий більш, та також важенький, такий гарний, дев'яносто дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Оцей взагалі за сімдесят дев'ять гривень. Які знижки. Якось прям такі приємні знижки, скажімо так. Гарні ємності для сипучих. По-перше, вони дуже зручно отут закриваються і, мені здається, міцно тримають. Ось такі тут, е, силіконова ця штучка, шіс-, шістдесят дев'ять гривень, сорок два відсотки знижка, причому вони, дивіться, багато кольорів різні. Є навіть по п'ятдесят дев'ять, ось такий в зеленому, такому смарагдовому навіть кольорі. Класно, що вони так переливаються. І коштували дев'яносто дев'ять, інші сто дев'ятнадцять гривень. Так, це коробка для зберігання, взагалі називається. Так, далі. Ще акція. Отут п'ять штук. Ось, е, мені дівчина сказала з відділу Аліна, що вона собі брала, вони, а вони скляні, вона каже, дійсно класні. п'ять штук цих боксів за сто тридцять дев'ять гривень замість двісті тридцять дев'ять гривень, сорок два відсотки знижки. Причому кришечки є в різних кольорах, якщо вам не подобаються такі темні, сірі, є, е, такі більш м'ятного кольору, зеленого, на любий смак. Також знижка на отакі, це дитячий посуд відділ, е, шістдесят дев'ять гривень стакан, він іде з трубочкою, замість сто дев'ятнадцять гривень у відділі дитячого посуду.
Гарні знижки на ці квіточки штучні по п'ятдесят дев'ять гривень. Вони йдуть як в горщику, різ-, різноманітні. Отут горщик, це ось одна композиція. А зараз дістану, покажу вам. Ось ціла композиція п'ятдесят дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять. Або, наприклад, ось така композиція. Ось такі композиції по п'ятдесят дев'ять гривень. Також класна, класна акція. Ще побачила акцію тут. Це як, ем, а, це для корму для собак чи котів для сухого. Гляньте, класна така упаковочка. Ну, контейнер, скажімо так, з кришечкою. сто сорок дев'ять гривень, п'ятдесят шість відсотків знижка. А тут у нас, о, така, е, ух ти, такий чохол. Як цікаво, сто дев'ятнадцять гривень. Пец, пец чохол коштував двісті дев'ятнадцять гривень, коштує сто дев'ятнадцять гривень. Рушник, такий рушник для тварин. Ох, який зручний, гляньте, для тварин рушник. Клас, клас, мені подобається <laughs> рушник для тварин. Дуже цікавий. За сто, е, за сто дев'ятнадцять гривень, да, а коштував двісті дев'ятнадцять. Ну, файні знижки, що казати. Багато знижок почалося. Е, і на келихи, і на чашки. Прям глаза в мене розбігаються. Дивіться, чотири, чотири, чотири таких стакана за дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Клас. Вони такі прям як хрустальні, по триста п'ятдесят мілілітрів в цьому стакані, дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі чашечки, вони намальовані, такі як більш рожеві, зелені. Ну, тут видно по цій ручці. п'ятдесят дев'ять відсотків знижка, два, дві чашки за шістдесят дев'ять гривень. Я зараз собі обов'язково куплю чашки. Далі сто дев'ятнадцять гривень знову, чотири стакана таких великих. Класно, класно. А отакі келихи цікаві. Ну, я такий, ну це, знаєте, ма-, мабуть, можна і морозиво з них їсти. Отакі чотири келиха за сто шістдесят дев'ять гривень. Вони такі, як в смарагдовому кольорі, рожеве золото. Там ще наверху ось такі низенькі, по сто двадцять дев'ять також за чотири штуки. Ну, просто супер ціна. О, які класні. Оцих я, до речі, ніде не бачила таких келихів. Маленьких шістдесят дев'ять гривень. Їх іде також чотири. Такі, ну, як під такі напої по типу бєхеровки, наливочку якусь випити. М-, маленький такий келих. Тут по два йде п'ятдесят дев'ять гривень, також красиве, таке як рожеве золото, ось такі с-, келихи. Ну, склянки, можна сказати. Ще чашки, ось оці чашки, думала дві придбати. Вони йдуть за сорок дев'ять гривень замість сімдесят дев'ять. Ось такі чашечки також красиві.
Треба обдумати. Багато дійсно знижок на посуд почалось. Так, оці такі ж уже дизайн мені прям подобається. Така велика тарілка. п'ятдесят дев'ять гривень коштувала сто сорок дев'ять, шістдесят відсотків знижка. Клас, дуже гарний колір. Так, і меншого розміру з цієї колекції, така як тарілочка супова, назовемо, да, п'ятдесят дев'ять гривень. Також коштувала сто сорок дев'ять, шістдесят відсотків знижка. Слухайте, ну клас, знижки. А тут яка така блискуча, це, мабуть, як таця. Ну, така ось велика дуже, не написано. Розмір сто двадцять дев'ять гривень замість двісті вісімдесят дев'ять. Ще така блискуча в діаметрі, ну, десь більше, ніж тридцять сантиметрів, це точно. Тут ще чашок багато по акції. Такі коштують сімдесят дев'ять, оця в зеленому кольорі п'ятдесят дев'ять гривень. Ну так, посуд також багато знижок. І хочу перейти ще на текстиль, показати трішки. Подушки всі зі знижками, мабуть, дев'яносто дев'ять замість сто п'ятдесят дев'ять. Подушка для сидіння приємного кольору сорок на сорок, ось оця в зеленому. Потім ось така ще з квіточками в весняному. Ця, до речі, без акції. Тут ідуть по акції ось такі подушки сто тридцять дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять. Далі, я дивлюсь, щоб, знаєте, показати вам більше те, що на акції. І ось оця ще на акції. Ой, яка гарненька, дев'яносто дев'ять гривень, дивіться. Ось отака, дев'яносто дев'ять гривень, також класна ціна. Тут ідуть більш такі тоненькі, як поролонові. Це також подушка, сімдесят дев'ять гривень, сорок два на сорок два, замість сто дев'ятнадцять. З зав'язками, зручно, що є зав'язки. Далі це ж вона за сімдесят дев'ять гривень. Ну, вважаю, що ціни, ну, класно, вони так оціняють. А, о, тут набір білизни, до речі. Ого, який важкий, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Написано сто відсотків котон. Ой, шістдесят відсотків котон, сорок поліестер, сорок відсотків знижка, дві наволочки сімдесят на вісімдесят і одне простирадло двісті на двісті двадцять. Знижка тільки на оцей колір, але колір приємний, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, гляньте, скільки я так вам просто відійду, покажу, скільки багато кольорів різних. У них такі цікаві, до речі, постільної білизни. Прищепки аж сорок штук за п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, ось такі широкі, мені здається, що зручні. Замість сто сорок дев'ять гривень ціна. Далі, тут іде така щіточка, без палки, просто щітка, коштує тридцять п'ять гривень, замість сімдесят дев'ять гривень.
Так, на неї, саме на неї йде знижка. Так, а на таку щітку, ні, на таку сто сорок дев'ять знижка не йде. Тут для собачки триста тридцять дев'ять гривень лежак, для, ну, не знаю, може і для кота підійде триста дев'яносто дев'ять гривень. Мені здається, що для собаки там просто заклеєно для кого саме <laughs> п'ятдесят на сімдесят. Ну, в приємному кольорі не буде йорзати, тут так все зроблено. Знижка на нього тридцять три відсотки. Так, і ще щось я бачила тут в цьому відділі. А от знижка на таку класну миску велику, де вона цікаво зроблена, для собак п'ятдесят дев'ять гривень, коштувала сто сорок дев'ять, шістдесят відсотків знижка. Тут саме в рожевому кольорі. Колір приємний, до речі. Далі двадцять дев'ять гривень. Це тканинні серветки такі, знаєте, які прибирати в рулоні вдома, замість п'ятдесят дев'ять гривень. Тканина називається. Тканина для прибирання, рол. Може, це саме прибирати за, за тваринами, не знаю. Ну, ну, <laughs> серветочки такі тоненькі, ви знаєте, двадцять дев'ять гривень коштують. Шкрябалки у них оці є по двісті шістдесят дев'ять гривень. Коту треба моєму. двісті шістдесят дев'ять гривень. Воно у мене на вулиці дерева шкребе. сто шістдесят дев'ять. Оця б за нормальною ціною. сто шістдесят дев'ять гривень. Отака саме, як бумага. Знаєте, воно зручно для котів таке шкребти. Дякую, що дивитесь мій канал. Показала вам знижки в відділі Home. Самі було цікаво подивитись. До речі, у них багато новинок. Гарні оці подушки поприходили по триста тридцять дев'ять гривень. Ну, дуже гарні, в трьох кольорах. Мені подобається сорок на сорок, отака бежева, рожева і сіра. Сіра так взагалі з двом кольором поєднання виглядає приємно. триста тридцять дев'ять гривень коштує. Я не всі вам знижки показала у відділі Home, тому що знижок ще, от дивіться, скільки тут, наприклад, оці паки йдуть, бо два бокси за сто шістдесят дев'ять. Ось тут ці всі, які збираються бокси, сімдесят дев'ять по п'ятдесят вісім відсотків знижки. Хотіла показати більш таке потрібне для дому. Ще ці подушки покажу. дев'яносто дев'ять гривень коштують, сорок два відсотки знижки, навіть сорок вісім. Ось так, як бант зроблені, ну, прикрашати дома для декору. дев'яносто дев'ять гривень ціна класна. На цьому буду з вами прощатися. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!